Кажуть, що гроші псують людей. А ви згідні? А як насправді? А я вам скажу, що це неправда. Я вам скажу, що гроші нічого не псують. Вони просто дають світло на те, що було в людині всередині. Коли було темно, цього не було видно. А коли гроші це підсвітили, зразу все вийшло на поверхню. Якщо людина добра, то з грошима вона стає ще щедрішою. Якщо людина скупа, то вона ще більше стискається. Гроші ніколи не змінюють суть людини, вони просто її розкривають. Запам'ятайте, що гроші – це лише лупа. Питання не в тому, що гроші роблять з тобою. Питання в тому, що ти робиш з ними. Запам'ятайте одну дуже цінну афірмацію і повторюю її кожного дня. Мої гроші примножують добро, яке я несу в цей світ. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок. На консультацію 3 дев'ятки. Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. І якщо було корисно, став лайк.